Спорт одяг перший сорт 10 кг ціною 1900 гривень. Давайте почнемо з ось таких класних штанішків. Так, перше у нас буде ось такі штанішки, гарні, мають такі зелені лінії по бокам. Йдуть карманчики на замочок, розмір буде М, L, до внизу прямого ось такого крою. Наступний. О, можна це можливо, класний комплектик, погляньте, такий самий яскраво зелений з синім. Я думаю, що, можливо, це і комплектик. Погляньте, який класний, це йде есочка, емочка, гарно буде тягнеться. Наступний ось такі штанішки чоловічі на резиноці, L розмір. Донизу до прямого крою, але присутні замочки, можна собі регулювати ширину. Наступні у нас буде ось такі штанішки Adidas. Донизу також йдуть прямого крою. Наступне. Ще одні штанішки, але це вже будуть на жіночі. Також присутні шнурочки для затяжечки. Вони йдуть на манжетиках. Нагадую, тут іде мікс чоловічого та жіночого одягу. Також тут можуть бути всі можливі розміри від XS до XL. Ось такий світшотик. До речі, це у нас буде розмір іде емочка. Наступна у нас буде зіпка. Ось така гарна сіренька, з двома карманчиками на замочку, з капюшончиком. Наступний у нас буде ось така кофтиночка, також йде на замочку, висока гарна горловинка на резинці. Присутня така бокова лінія, іде без карманчиків, така чоловіча, під якісь джинсики, взагалі супер. Наступне у нас буде ось такі штанішечки, також позаду є одна карманчик, є бокові карманчики, іде більш прямого крою, але присутній легенький манжетик. Далі у нас буде ось такі штанішки коричневого кольору. Це у нас буде 36-38 розмір. Донизу вони тут такі пряменькі, такий світлий шоколад. До речі, зараз дуже трендовий колір. Наступні у нас будуть штанішечки на резиночці в XL розмірі, такі йдуть ніби вітровочні на манжетиках, але присутній у нас також замочок, що можна собі регулювати ширину на ніжці, можна зробити як ширше, так і завузити. Ось така класна кофтиночка чоловіча, XXL розмір. Погляньте, яка вона класна, дов'язана. Далі у нас будуть йти ось така кофтиночка. Також йде чоловіча, ось така з комірцем. Тут присутні у нас гудзики в розмірі. Я думаю, це у нас XL, L, бо такий досить великий. Наступний. Ось у нас буде ось такий батнічок. Тут у нас намальовані якісь гори. Синьо-жовтий, можливо, це якесь класний. Наступний. Це у нас штанішечки.
Тут емочка буде. Має світловідбиваючі лінії по бокам. Також карманчики на замочках. Присутні манжетики і також присутні замочки, які всі працюють, можна собі регулювати ширину на місці. Наступненько у нас буде йти ось такі штанішки, або навіть шорти, бриджики, такі подовжені. Синій з чорним. А для того, щоб заповнити ось такий повний класний крутезний лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.